Що робить дрон дроном? Польотник? Рама? Звісно, що ні. Це мотори. Саме завдяки ним ця купа заліза і пластику стає літальним апаратом. Але якими вони бувають, що роблять та який слід обрати? Нумо розбиратись. Почнемо з того, що від вибору моторів залежить, як швидко дрон літатиме, наскільки точно він реагуватиме на ваші команди, чи зможе нести додаткове навантаження та скільки часу проведе у польоті. F P V-пілотів мотори є найпершим, на що потрібно подивитись. Від них залежить усе – від плавності маневрів у фрістайлі до максимальної швидкості на трасі чи стабільності під час далекого польоту. То як працюють мотори для дронів? Колекторні або безщіткові – brushed – один із найпростіших видів електродвигунів. Він складається зі статора з обмотками та ротора з колектором, на який подається струм через щітки. У момент подачі струму виникає магнітне поле, яке змушує ротор обертатись. Така конструкція має суттєву перевагу – низьку вартість і простоту виробництва, що робить безколекторні мотори популярними в іграшкових дронах та бюджетних моделях. Проте недоліків набагато більше. Щітки швидко зношуються, виникає тертя, що призводить до втрати потужності, підвищеного нагріву та короткого терміну служби. Для серйозних F P V-польотів ці мотори не підходять. Безколекторні або ж безщіткові – brushless. Це стандарт сучасних F P V-дронів. Вони складаються зі статора з обмотками та ротора з постійними магнітами. На відміну від колекторних моторів, струм тут подається не напряму, а через електронний регулятор швидкості E S C, який почергово вмикає обмотки, створюючи обертове магнітне поле. Магніти ротора слідкують за цим полем, і мотор обертається з великою швидкістю та точністю. Це, своєю чергою, забезпечує високу ефективність, значно менший знос, низький рівень шуму, чудову чутливість до команд і тривалий термін роботи. Саме завдяки цим якостям колекторні мотори застосовуються у більшості дронів для перегонів, фрістайлу, кінозйомки та long-range польотів. Основні характеристики моторів. Щоб правильно підібрати мотор для дрона, потрібно розуміти ключові параметри і знати, як вони впливають на поведінку апарата у польоті. Розмір статора вказується в форматі два два нуль сім або один п'ять нуль чотири. Перші дві цифри означають діаметр статора в міліметрах, а другі – його висоту. Чим більший статор, тим більше крутного моменту здатен створювати мотор, що дозволяє обертати важчі пропелери і надавати дрону більшу стабільність у польоті. Наприклад, мотор два два нуль сім, двадцять два міліметри діаметру і сім міліметрів висоти, найкраще підходить для п'ятидюймових дронів і забезпечує оптимальний баланс між потужністю та ефективністю. Мотор два вісім нуль сім має ще більший момент і здатний обертати важкі пропелери діаметром сім-вісім дюймів, що робить його ідеальним для далеких польотів та тривалого утримання апарата у повітрі. Таким чином, розмір статора безпосередньо впливає на можливості мотора у плані тяги та контролю над дроном. Отже, формат позначення діаметр на висоту в міліметрах, великий статор Більше крутного моменту та стабільності. Малий статор, менша вага, швидший розгін. ка ве. Параметр ка ве показує кількість обертів мотора за хвилину на один вольт без навантаження. Наприклад, мотори з маркуванням дві тисячі триста ка ве на чотири ес акумуляторі чотирнадцять і вісім вольт може розвинути близько тридцяти чотирьох тисяч обертів за хвилину. Високий ка ве забезпечує більшу швидкість обертання, проте зменшує крутний момент, що робить мотор менш тяговитим для великих пропелерів. Низький ка ве дозволяє використовувати великі пропелери для плавного та тяговитого польоту, забезпечуючи економію енергії і стабільність. Для гоночних п'ятидюймових дронів зазвичай обирають мотори на тисячу дев'ятсот — дві тисячі сімсот ка ве, щоб отримати різке прискорення та маневреність, тоді як для дальніх польотів з пропелерами сімдесяти дюймів оптимальним є діапазон дев'ятсот — тисяча п'ятсот ка ве, що дозволяє літати довше та економніше. ка ве безпосередньо визначає стиль і ефективність польоту, тому його вибір залежить від конкретних завдань дрона. Отже, високий ка ве – швидше обертання, менше крутного моменту, низький ка ве – повільніше, більше тяги, економніший політ. Тяга. Тяга вимірюється у грамах або кілограмах і показує, яку силу може створювати мотор із конкретним пропелером. Важливо орієнтуватися на правило: сумарна тяга усіх моторів має бути щонайменше удвічі більшою за вагу дрона. Наприклад, якщо дрон важить шістсот грам, то чотири мотори повинні разом видавати не менше тисячі двохсот грамів тяги. Для гоночних моделей співвідношення може досягати навіть десять до одного, що забезпечує вибухову динаміку та можливість швидко маневрувати. Тяга безпосередньо впливає на здібності дрона підніматися, прискорюватися та маневрувати, тому правильний вибір моторів забезпечує оптимальну роботу апарата у повітрі. Отже, вимірюється у грамах-кілограмах, сумарна тяга більше дорівнює дві ваги дрона, забезпечує контроль, підйом і маневреність. Струм і E S C. Кожен мотор споживає певну кількість струму, і цей параметр прямо впливає на вибір регулятора швидкості. Якщо мотор у пікових навантаженнях здатен брати сорок ампер, то E S C має витримувати сорок п'ять п'ятдесят ампер, щоб уникнути перегріву і виходу з ладу. Використання слабшого регулятора призводить до перегріву, зменшення терміну служби компонентів і можливої поломки під час польоту. Тому при підборі завжди враховуйте максимальний струм і підбирайте відповідний E S C з запасом. Отже, E S C повинен витримувати струм трохи більше пікового струму мотора, використання слабкого E S C, перегрів і вихід з ладу. Ефективність. Ефективність моторів визначається у грамах тяги на ватт спожитої енергії. Високоефективні мотори дозволяють літати довше без збільшення ємності батареї, що особливо важливо для long-range зборок та тривалих польотів. Висока ефективність також зменшує перегрів моторів і регуляторів, що покращує стабільність і надійність системи в цілому. При виборі моторів для тривалого польоту віддають перевагу саме ефективним моделям, оскільки вони дозволяють максимально продовжити час у небі. Отже, вимірюється у грамах тяги на ватт, високоефективні мотори Довший політ без додаткової батареї, зменшують нагрів і підвищують стабільність. Магніти і підшипники. Мотори з магнітами класу ен п'ятдесят два або ен п'ятдесят чотири мають високу реактивність і точніше відгукуються на команди пульта управління. Підшипники відомих брендів як ен ес ка або ен ем бі забезпечують плавність обертання, довговічність та зменшують вібрації під час польоту. Якісні магніти та підшипники впливають на загальну стабільність дрона, його керованість та комфорт під час польоту. Також продовжують термін служби моторів. Магніти ен п'ятдесят два, ен п'ятдесят чотири швидкі і точні. Підшипники ен ес ка, ен ем бі плавні, довговічні, менше вібрацій. Як встановлювати мотори? Щоб мотор працював стабільно і не створював небажаних вібрацій, важливо правильно його закріпити на рамі дрона. Процес встановлення складається з кількох кроків. Підготуйте раму і мотор, переконайтесь, що монтажні отвори на рамі відповідають стандартній схемі мотора шістнадцять на шістнадцять міліметрів або шістнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Оберіть правильні гвинти. Для кріплення зазвичай використовуються гвинти ем два або ем три. Їх довжина має бути такою, щоб гвинт надійно фіксував мотор, але не торкався обмоток статора. Закріпіть мотор на рамі. Рівномірно вкручуйте гвинти по діагоналі, аби уникнути перекосів. Використовуйте фіксатор різьби Loctite, щоб гвинти не відкручувались від вібрацій. Підключіть мотор до і ес сі. Виміряйте необхідну довжину провода, зайве відріжте. Потім проводи мотора потрібно припаювати або під'єднати до регулятора швидкості і ес сі. Якщо передбачені роз'єми, використовуйте їх, якщо ні, акуратно припаяйте дроти, дотримуючись полярності та ізоляції. Це забезпечить правильну роботу мотора і захистить електроніку від коротких замикань. Перевірте вали пропелер. Для більшості дронів використовується вал діаметром один і п'ять або п'ять міліметрів. Пропелер має щільно сідати на вал і додатково фіксуватися гайкою чи гвинтом. Якщо це, звісно, не стосується тайні вупів, там де часто є просто пропелери на пуш-механізмі. Правильний монтаж гарантує надійну роботу без вібрацій, що особливо важливо для стабільної картинки з камери. У нашому сервісному центрі майстри, до речі, можуть встановити мотори на ваш дрон із подальшою перевіркою роботи. Це так, до слова. Як підібрати мотор для мого дрона? Визначте тип дрона і його призначення. Для Tiny Whoop підійдуть маленькі легкі мотори з дуже високим ка ве, адже вони працюють на маленьких пропелерах. Для Cinewhoop краще підібрати мотори з невисоким ка ве і великим крутним моментом, щоб забезпечити стабільність і плавність кадрів. Для фрістайлу важлива універсальність і баланс між потужністю та ефективністю. Для перегонів акцент робиться на максимальній тязі і різкому прискоренні. Для дальніх польотів головне ефективність і можливість тримати великі пропелери. Підберіть розмір статора під пропелери. Наприклад, для п'ятидюймових коптерів найчастіше використовують мотори два два нуль сім або два три нуль шість, для семидюймових два п'ять нуль шість, два вісім нуль шість і п'ять або два вісім нуль сім.
Для восьми-десятидюймових апаратів підходять ще більші мотори, які забезпечують крутний момент для важких пропелерів та можливість нести додаткове обладнання, наприклад, камери чи акумулятори великої ємності. Або іще щось. Перевірте відповідність ка ве та акумулятора. На чотири ес зазвичай беруть мотори з більшим ка ве дві тисячі триста, дві тисячі сімсот для п'яти дюймів, тоді як на шість ес оптимальніші нижчі значення тисяча шістсот — тисяча дев'ятсот ка ве. Для великих long-range коптерів на шість ес чи навіть вісім ес підходять мотори з ка ве у діапазоні дев'ятсот — тисяча п'ятсот. Оцініть тягу. Для звичайного F P V польоту вистачає співвідношення два до одного. Для перегонів і фрістайлу краще мати запас у три-чотири рази. Якщо дрон має нести додатковий вантаж, камеру, сенсори чи щось інше, варто враховувати вагу і обирати тяговитіші мотори. Також зверніть увагу на ефективність. Для дальніх польотів це особливо важливо, тому краще брати мотори з більшим статором і нижчим ка ве. Перевірте монтажні параметри. Перед покупкою переконайтеся, що відстань між отворами на вашій рамі відповідає обраному мотору. Це важливо, адже потім доведеться повертати або ще гірше сверлитись у раму. Тепер про популярні бренди моторів. Beta F P V – відомий виробник компактних моторів для Tiny Whoop і мікродронів. Їх мотори відзначаються малою вагою, високим ка ве і підходять для дронів, де важлива кожна грамова одиниця. Beta F P V популярні серед початківців та ентузіастів, які збирають легкі дрони вагою до двохсот п'ятдесяти грам. Brother Hobby – один із найвідоміших брендів у F P V світі, який випускає преміальні мотори з акцентом на якість і продуктивність, особливо популярні серед пілотів перегонів і фрістайлу завдяки високому крутному моменту і витривалості. Brother Hobby в цілому для тих, хто шукає максимальної потужності та стабільності. D-Fly – виробник, що пропонує доступні за ціною мотори для новачків і любителів. Це хороший вибір для перших збірок або бюджетних проєктів. Мотори D-Fly дозволяють недорого зібрати дрон, який буде стабільно літати і дарувати базовий досвід польотів. Flywoo – бренд, який спеціалізується на Cinewhoop і Long Range дронах. Мотори Flywoo відомі високою ефективністю і стабільністю роботи, що робить їх популярними серед пілотів, які цінують плавні кадри і тривалі польоти. Їх часто обирають для дронів, що знімають професійне відео. G P R C – універсальний виробник. Їх мотори добре підходять для збірок різного формату. G P R C пропонує як рішення для фрістайлу, так і для компактних Cinewhoop дронів. Вони цінуються за баланс між доступністю, якістю та продуктивністю. SpeedyBee відомий не лише своїми контролерами та аксесуарами, а й моторами. Їх рішення прості у використанні і підходять для новачків, які хочуть зібрати перший F P V-дрон. SpeedyBee активно підтримує F P V-спільноту та робить продукцію, яку легко інтегрувати у збірки початкового рівня. T-Motor – один з найпопулярніших брендів у світі F P V, відомий своєю серією моторів F і Velox, які поєднують надійність, високі характеристики і сучасний дизайн. T-Motor широко застосовується у професійних збірках для зйомки, а також у гоночних і фрістайл сетапах. iFlight – ще один відомий бренд, який активно розвиває F P V напрямок. Їхні мотори Xing і Xing два відзначаються високою продуктивністю, міцною конструкцією Unibell і гарною реакцією на стіки. Вони популярні серед фрістайлерів і гонщиків завдяки своїй витривалості та точності. E-Max – бренд відомий своїми бюджетними та середньоціновими лінійками моторів Eco і R S. Їхня продукція підходить для новачків і любителів, які хочуть отримати якісний продукт за розумні гроші. Мотори E-Max мають хорошу ефективність і прості в експлуатації, що робить їх популярними. Рекомендації під різні задачі. Tiny Whoop на один-два дюйми – це мотори від нуль вісім нуль два до одинадцять нуль три на вісім чотириста тридцять тисяч кіловат. Надлегкі та високошвидкісні, оптимальні для польотів у приміщеннях і тренувань. Cinewhoop на три-чотири дюйми, мотори один чотири нуль чотири, один п'ять нуль сім на три чотири вісімсот кіловат. Тихі й тяговиті, забезпечують плавність кадрів і контроль у вузьких просторах. Фрістайл п'ять дюймів, мотори два два нуль сім або два три нуль шість, тисяча сімсот, дві тисячі кіловат на шість ес або дві чотириста, дві сімсот на чотири ес. Вони дають баланс між потужністю і ефективністю, дозволяючи виконувати складні трюки. Гоночні п'ять дюймів, мотори два два нуль сім або два три нуль шість на тисячу дев'ятсот п'ятдесят кіловат і далі. Максимальна потужність і висока швидкість реакції. Для дальніх польотів треба мотори від два п'ять нуль шість до два вісім нуль сім на тисячу двісті — тисячу п'ятсот кіловат, орієнтовані на ефективність і енергозберігання. А для дронів восьми-десяти дюймів треба великі мотори з дев'ятсот — тисяча двісті кіловат, створених для максимального часу в небі. Використовуються вони у зв'язці з великими пропелерами, дозволяють нести важкі акумулятори, камери і дещо інше. Якщо основна задача вантажопідйомність, наприклад, підйом чогось цікавого, то треба обирати саме ці мотори. Але якби все було б так просто, то це відео було б зайвим. Часом трапляються помилки, тому зверніть увагу на типові помилки при виборі моторів. Вибір занадто високого ка ве для великих пропелерів, що призводить до перегріву. Використання моторів із недостатньою тягою відносно ваги дрона, через що апарат не здатний піднятись або літає мляво. Невідповідність E S C і моторів за струмом. Регулятори можуть згоріти. Використання занадто довгих гвинтів, які пошкоджують обмотки статора. Ігнорування ефективності моторів у long-range збірках, що зменшує час польоту, навіть на великих батареях. Правильно підібрані мотори – це вдалий політ, тому обирайте обачно, зі знанням матчастини. А в нашому інтернет-магазині ви знайдете широкий вибір моторів від Beta F P V, Brother Hobby, Flywoo, G P R C, SpeedyBee та інших брендів. Тут є рішення і для Tiny Whoop, Cinewhoop, перегонів, фрістайлу і для дальніх польотів. Пишіть, що думаєте з приводу моторчиків у коментарях, можливо, ми щось забули. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось.